В житті
The tales and songs
ви такий же могутній,
fall utterly short of your enormity.
яким вас змальовують у легендах та казках.
O Smaug, the stupendous.
О, Смог величний. тринадцятого грудня.
We are the dwarves of Erebor.
Ми гноми з Еребору.
We have come to reclaim our homeland.
Ми прийшли, щоб повернути нашу батьківщину.
I offer you my help.
Я пропоную вам свою допомогу.
How do we know he won't betray us?
Хіба ми можемо йому довіряти?
We don't.
Аж ніяк.
There is no king under the mountain, nor will there ever be.
Зараз на горі немає короля, як це було раніше.
It will not end here.
Це ще не кінець. З кожною перемогою зло буде сильніше.
With every victory, this evil will grow.
Legolas has grown very fond of you.
Леголас довіряє тобі. Не давай йому порожніх надій.
Do not give him hope where there is none.
Від режисера трилогії «Володар Перснів».
You have no right to enter that mountain.
Ти не маєш права йти на цю гору.
I have the only right.
Саме я і маю право.
We've been blind, and in our blindness, our enemy has returned.
Ми були сліпі. Ворог скористався цим і повернувся. Я дещо знайшов у гоблінських печерах.
I found something in the goblin.
What did you find?
Що саме? Мою відвагу.
Good.
Добре.
You need it.
Вона тобі знадобиться. Вогонь дракона та руїни.
Dragonfire and ruin.
Це те, на що ти нас послав! Він нічого не бачить через свою сліпоту!
I will not risk this quest for the life.
Я не підставлятиму ризику нашу подорож через одного грабіжника.
His name was Bilbo.
Його звати Більбо. Вау, грабіжник. Де ти? Виходь, не бійся. Вийди на світло.